Усім привіт! Ви на каналі Цікавинки для чомусиків. Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний тваринний світ і вивчимо десять незвичайних видів мавп. За теорією Дарвіна, саме мавпи стали прабатьками сучасної людини. Сьогодні ці милі тварини продовжують існувати на планеті, дивуючи різноманітністю видів – маленькі і великі, чорні і білі, і навіть руді є. Спокійні і енергійні, всі вони відрізняються один від одного. Природа не пошкодувала фантазії і створила майже три десятки різновидів мавп. Ну що ж, починаємо нашу подорож. Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Білоголовий лангур. Милу тваринку можна віднести до рідкісного виду, оскільки у всьому світі налічується близько сімдесят особин білоголового лангура. Істота відрізняється невеликим зростом до пів метра. Вага білоголового лангура пропорційно невелика. Самці можуть досягати вісім-дев'ять кілограмів, самиці ж більш компактні. Дамочки важать від шести до восьми кілограмів в залежності від зросту. Мешкає білоголовий лангур лише в північній частині В'єтнаму і в південному регіоні Китаю. Японський макак. Як неважко здогадатися, цей представник дикої природи трапляється виключно в Японії. Японські макаки локалізуються в північних частинах острова, де клімат відрізняється низькими температурами. Взимку температура повітря падає до мінус п'яти градусів. Сніг тримається три-чотири місяці, тому японським макакам доводиться шукати гарячі джерела, щоб перечекати холодний сезон. Примати харчуються овочами та фруктами, листяними рослинами. Цікаво, що японський макак завжди миє їжу перед вживанням. Очковий тонкотіл. Мініатюрні мавпочки практично все життя проводять на деревах. Спускаються на землю вони лише в крайніх випадках. Улюблене місце локалізації очкових тонкотілів – верхні яруси високих дерев. Особини харчуються квітами і фруктами, з'їдаючи до двох кілограмів їжі на день. Вони компактні, зріст приматів становить до пів метру. При цьому довжина хвоста приблизно дорівнює довжині тіла. Живуть, як правило, в Таїланді та Малайзії. Гелада. На відміну від попереднього сімейства, гелади дуже ліниві. Лазання по стовбурах і гілках для них відноситься до складних завдань, тому примати воліють залишатися на землі. Спосіб життя гелад формує їх раціон. Тварини харчуються листям і стеблами рослин, коренеплодами, а в деяких випадках навіть комахами. Гелада вважається досить небезпечною, оскільки відрізняється дещо агресивним характером.
Орангутанг. Великі і потужні істоти живуть до тридцяти років, вважаючи за краще постійно пересуватися по деревах за допомогою величезних рук. Орангутанги вважаються найбільш наближеними до людини за структурою Д Н К істотами. Вони досить великі, вага деяких представників досягає ста тридцяти кілограмів при зрості півтора метри. Бабуїн. Інша назва мавп – жовтий павіан. Трапляються бабуїни переважно в африканських країнах – Кенії, Ефіопії, Конго та інших. Примати відрізняються спритністю, мешкаючи на землі, але періодично піднімаючись на дерева. Серед раціону жовтого павіана присутні не тільки рослини, але і дрібні ссавці. Живуть бабуїни в великих стадах, які налічують близько ста особин. Золотиста кирпоноса мавпа. Горді і непохитні звірятка живуть в центральній частині Китаю. Золотиста кирпоноса мавпа відмінно пристосована до холодів, тому жителі країни прозвали її сніжною мавпою. Мавпочка обожнює переміщатися по деревах, при виникненні найменшої небезпеки збираючись на самі верхівки. Рідкісна тварина вважає за краще не занадто соціальний спосіб життя. Як правило, мавпи формують невеликі групки до двадцяти представників. Носач. Своєрідна зовнішність носача не дасть його сплутати з іншими приматами. У самців є характерна риса – великий ніс грушоподібної форми. З цієї причини носач навіть внесений до списку найбільш потворних істот на планеті. Соціальна структура зазвичай представлена в формі груп від десяти до тридцяти особин, без чітко вираженого ватажка. Носачі харчуються плодами рослин, а іноді і їх квітками. Немійський тонкотіл. Невеликі мавпочки мешкають у В'єтнамі і Лаосі, формуючи стада до п'ятдесяти особин. Основна їжа немійського тонкотіла – квітки, насіння і фрукти. Цьому виду загрожує зникнення, тому його ретельно охороняють. Середня тривалість життя становить близько двадцяти п'яти років. Немійський тонкотіл не відрізняється великими габаритами. При довжині тіла шістдесят-сімдесят сантиметрів його вага досягає приблизно десяти кілограмів. Тонкінський гульман. Як і інші примати, тонкінські гульмани формують стійкі соціальні структури. Живучи в групах від чотирьох до двадцяти п'яти особин, мавпи підкоряються лідеру зграї. Ватажками зазвичай стають самиці. Тонкінський гульман дуже любить переміщатися по гілках, поїдаючи плоди та молоді пагони. Основна частина мавп мешкає в Китаї та В'єтнамі. Загальна чисельність тварин становить близько двох тисяч. Але існує інформація про постійне скорочення кількості цих представників дикої природи.
Також багато видів мавп відомі через різноманітні відносини з людиною. Деяких з них утримують як домашніх тварин, інших використовують як модельний організм у лабораторних дослідженнях і космічних експериментах. Часто на них полюють через загрозу сільському господарству або використовують для допомоги інвалідам. Мавпи також грають символічну роль у багатьох релігіях та легендах, де зазвичай вони є символом винахідливості та пустощів. Ось і закінчилася наша подорож тваринним світом. Якщо тобі сподобалося дане відео, не забувай ставити лайк, залишати свої відгуки та підписуватись на наш канал, де ще багато чого цікавого вас чекає.